Середа і четвер самі насичені. Починаючи з 2016 року до управління транспорту і зв'язку регулярно надходили листи від перевізників стосовно того, щоб ми переглянули доцільність і сам тариф.
Якщо б нам хватало би 3 гривні на проїзд, то це питання ми зараз не подимали, були б прибутки і ми далі возили б пасажирів по 3 гривні. Но возникла ситуація іменно по тому, якщо резина стоїла 800 гривень, взяти, допустимо, 14 рік, зараз вона коштує 1600 гривень. Якщо колодки передні стоїли 150 гривень, зараз вони стоять 300-400 гривень.
Були виявлені недоліки.
Ось такими фактами оперують перевізники, аргументують підвищення вартості проїзду в маршрутках.
Дійсно, я вам дуже дякую за цю роботу, тому що це також були кількість.
Кажуть, останні роки їм доводиться виживати. Цього року лише один перевізник закупив нові автобуси, саме тому має 1 мільйон гривень збитків.
Значить, отримавши лист від Департаменту соціального захисту офіційно, ми маємо кількість, що надали.
Дехто з членів виконкому наголосив, що підвищення тарифів є неприпустимим, бо жодної якості перевізники не гарантують. Якісних перевезень вимагала і громада.
Є теж закон, в якому написано, що в маршруті повинна бути та кількість пасажирів, яка є технічними характеристиками передбачена. Тобто, якщо в цьому маршрутці рута 19 сидячих і 3 стоячих, то він должен вести 19 сидячих і 3 стоячих, а не так, як зараз.
Тим часом перевізники з підвищенням тарифів готові перевозити школярів під час навчального процесу цілодобово за 2 гривні. Пільговиків же всіх категорій планували перевозити безкоштовно та мали дотримуватись відповідних умов, які були сформовані ще у березні на громадських обговореннях.
Що кожен рік якби на певний відсоток оновлювати. Цих вимог не виконувалося. І на рахунок розірвання договорів, це теж якби є важливо, тому що за минулий рік 40 маршруток пішло з міста. Якби. В переважній більшості це рухомий склад, який був в жахливому стані якби, і дуже реально зношений. Це і 53-й маршрут, це і 27-й маршрут. Ті, хто ними користувався, міг чітко фіксувати стан цих транспортних засобів. Відмова оновлюватися, небажання якби ставити новий рухомий склад стало наслідком розірвання таких договорів, і такі перевізники, і такі маршрути на сьогоднішній момент не функціонують.
Під час голосування за проект рішення за основу «за» проголосували 12 членів виконкому, четверо були проти, двоє утримались.
Юрій Мусійчук також мав, Ляшко Олександр і ще декілька чоловік ось
Рішення не прийняли. Тим часом Житомирське ТТУ і собі боротиметься за ринок комерційних перевезень і пасажирів.
маршрути.
Вже наступної сесії міської ради планують виділити 62 мільйони гривень на закупівлю низькополих автобусів.
Але оскільки питання трошки раніше винеслось, ми опрацювали те, що мали на
Нині розробляють документацію і протягом тижня оголосять тендер на їх закупівлю. В планах також побудова ще двох тролейбусних ліній у Житомирі. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.